Доброго дня! Ми знаходимося в Центрі біржових технологій міста Чернівці, і сьогодні зі мною тут присутня пані Тетяна, яка активно займається власною торгівлею на фінансових ринках, є успішним селфтрейдером і сьогодні завітала до нас поділитися своїми результатами. Доброго дня, Тетяна!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, для початку декілька слів про себе.
Я працюю бухгалтером, і коли прийшла до вас навчатися, м, зацікавилась в додатковому доході.
Угу.
Мені подобається і, ну, в подальшому планую залишати роботу і активніше займатися торгівлею.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, чим саме вас от зацікавив селфтрейдинг?
Ну, хороший заробіток плюс час вільний.
Так, можна небагато часу в день тратити, але при цьому можна добре заробляти.
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, які були ваші перші кроки в селфтрейдингу? З чого ви починали?
З навчання.
А далі?
Е, Демо-рахунок пробувала. Потім вже відкривала реальний рахунок і вчилась далі.
Угу. Тоді поділіться, будь ласка, своїми результатами на даний момент.
Ну, в середньому тридцять відсотків в місяць від суми вкладеної.
Ну, це дуже хороший результат. А скільки часу ви вже приблизно торгуєте?
М, Менше, ніж півроку.
Угу. Ну, я вас вітаю з такими успіхами. Це дійсно дуже хороші результати. Як ви вважаєте, в чому ваш секрет успіху?
Терпіння.
І все? Тобто терпіння, скажімо, завжди чекати до того, щоб ціна дійшла до тейк-профіту, там чи це, не закривати зарані, так?
Терпіння. Терпіння. Да. Не закривати. Ну і м, після невдачі я не припиняю, пробую далі.
Угу. Тобто ви вважаєте, що ви от дійсно є дуже психологічно стійка людина, яка здатна от емоції свої навіть при, при мінусах все-таки е, справлятися з ними спокійно і далі йти, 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 і в плюс, плюс, плюс заробляти.
Ну, я б так не сказала. Так. Так.
Ну це дуже добре. Е, які у вас плани на майбутнє?
М, Ну, я не планую залишати <laughs> торгівлю, а плани, звичайно, більше вивчати додаткові методи торгівлі.
Угу. Угу. Тобто будете розвиватися, будете вдосконалюватися постійно, так?
Так.
Е, гаразд. Тоді скажіть наостанок, які ви можете дати поради наразі початківцям селфтрейдерам?
Завжди йти на консультацію до спеціалістів і трошки думати самим.
Добре, що ж, дякую вам, пані Тетяна, за ваші відповіді. Бажаємо вам в подальшому успіхів, бажаємо вам і надалі хороших позитивних результатів, прибуткових операцій. І пам'ятайте, що двері Центру біржових технологій завжди для вас відчинені.
Вам дякую.